Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому огляді ми поговоримо про проект CryptoRobots, в якому зараз з'явилась можливість додаткового заробітку. За виконання простих дій ми можемо отримати монети matic абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Ну, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо до виконання дій, за які ми зможемо додатково заробити. Ну і давайте перед початком швиденько пробіжимося взагалі, що це за проект CryptoRobots. Це проект на смарт-контракті Polygon, на якому ми можемо створювати свої NFT, відправляти в стейкінг, і вони нам будуть приносити пасивний дохід. Весь наш прибуток залежить від того, на скільки днів та на яку суму ми створюємо нашого бота. Мінімальна сума створення тут 1 матік, максимального порога тут немає. Тут ми обираємо кількість днів, на яку ми хочемо його застейкати, і тут бачимо, яку дохідність за який період він нам буде приносити. Але я нікого не призиваю сюди інвестувати, кожен вирішує сам. І завжди пам'ятайте про ризики інвестицій в інтернеті. Інвестуйте тільки лише ту суму, яку ви можете собі дозволити втратити, і ніколи не інвестуйте всі свої кошти. Ну і також ми можемо ще тут почати працювати абсолютно без вкладень. Ми можемо отримати безкоштовного ось такого робота, який коштує 1 матік, він приносить нам 2% в день, працює він 90 днів. І для того, щоб його отримати, переходимо за посиланням під відео "Отримати безкоштовну NFT", потрапляємо на ось такий CryptoRobots Airdrop. Далі переходите в Telegram, там вам потрібно буде спочатку вступити в їхню Telegram-групу і відіслати свій адрес гаманця, за яким ви реєструвалися на сайті, і вам нададуть цього тестового робота. І таким чином ми можемо почати заробляти тут без вкладу. Ну і також зараз ще з'явилася одна можливість заробітку від цього сайта, де ми можемо відразу заробляти криптовалюту matic. Для цього також переходите за наступним посиланням під цим відео, потрапляємо на ось такий Crypto Task Bot, переходимо на нього, далі запускайте його, далі обирайте вкладку Task, або ось тут натискайте на ось цю вкладку, обирайте список завдань, і вам тут відкриється перше завдання. І завдання тут виконується дуже легко та швидко, вони тут соціальні, підписатися на Telegram, Discord та зробити деякі дії в Telegram. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це підписатися на їх Twitter, зробити скріншот і відправити сюди хештегом номер 1. Тобто це у нас перше завдання. Робимо хештег номер 1. Ось як бачите, я це зробив я. Я зробив скріншот, написав task номер 1 і все відправив. І завдання тут дуже швидко одобрюють. І за це ми отримуємо поінти. За перше завдання ми отримуємо 50 поінтів. І далі знову натискаємо список завдань, переходимо до наступного завдання. Тут нам потрібно підписатися на Discord. Переходимо в Discord за ось цим посиланням. Далі нам потрібно буде пройти верифікацію. Верифікація дуже проста, просто натискаєте там зелену галочку і у вас відкривається бокова панель. Це значить, що ви верифіковані. І також робимо скріншот і відправляємо, але вже ставимо хештег 2. І за це завдання ми також отримуємо 50 пунктів. І третє завдання це в нас з Телеграму. Нам потрібно, як тут вказано, встановити собі на аватар в Телеграмі одного з їхнього робота. Це ми можемо зробити в себе в аккаунті, якщо у вас є робот. Також робимо просто скріншот і встановлюємо собі на аватар Telegram. І далі також робимо скріншот. Не забуваємо ставити хештег, бо, як бачите, я в перший раз відправив без хештега і команда була не розпізнана. І потім я зробив ось так хештег номер 3, свій юзернейм обов'язково від Телеграма. Можете перекласти, ось тут написано все детально, як виконувати, але я думаю, тут немає нічого складного. І от відправляйте. І за це завдання ми отримуємо 100 поінтів. Воно також перевіряється дуже швидко. Ну і далі можемо переходити до виводу. Але тут не все так гладко, звичайно. За ці завдання ми можемо отримати 200 балів. І далі поки що немає ніяких завдань. Нам пишуть, що всі актуальні завдання поки що виконані. Почекайте, поки з'являться нові завдання. І коли ми натискаємо обмін на матік, ми бачимо, що курс 100 балів 1 матік, а мінімальна сума виводу 250 балів, а в нас є лише 200. Тому нам все одно прийдеться чекати, поки з'являться нові завдання. Звичайно, я не можу гарантувати, чи вони з'являться. Можливо, це все зроблено для того, щоб знову підігріти трішки цікавість до проекту. Ну а можливо, щодня будуть з'являтися якісь нові соціальні завдання, які ми зможемо виконувати, і відразу, як бачимо, заробляти доволі непогано мать. Ну, кожен вирішуйте, чи потрібно це вам. Завдання виконують дуже швидко, нема тут нічого складного, займається також небагато часу, а декілька навіть матіка будуть не лишні, тому кому цікаво, переходимо та виконуємо. Ну а я дякую всім за перегляд, кому була цікава та корисна ця інформація, підписуємося на канал, ставимо лайки та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.